Чи я мудак за те, що не долучилася до групового проєкту, бо в мене почалися місячні? Пишу з одноразового аккаунта, бо мій основний має моє ім'я і багато постів в сабреддіті мого коледжу, а я хочу залишатися анонімною, ха-ха. В одному з курсів нас випадково розділили на групи для проєкту. Я, мені 22 роки, опинилася з трьома чоловіками, точний вік не знаю, але вони теж близько 20. З одним із них я вже була знайома, не друзі, але кілька разів робили спільні завдання. Двох інших я зовсім не знала. Ми зустрілися в бібліотеці, щоб вибрати тему і розділити обов'язки. Після того мали працювати окремо. Але коли прийшли, інтернет не працював. Один із учасників запропонував піти до нього додому, бо ми живемо поруч із кампусом. Зазвичай я б не погодилася, але це був той хлопець, якого я вже знала. Тож я почувалася більш-менш комфортно. Приблизно через 10 хвилин після приходу до нього додому я пішла до ванної і побачила, що в мене почалися місячні. Різко й дуже рясно. Я колись носила тампони з собою, але за 2 роки на гормональних пігулках у мене не було жодного несподіваного циклу, тож я перестала про це думати. Я протекла крізь білизну і штани. На щастя, в мене був светр, зав'язаний на талії, і воно не просочилося далі. У хлопця, очевидно, не було б тампонів чи прокладок, і я точно не хотіла розголошувати це всім присутнім. Я сказала, що мені погано і мені треба піти, але додала, що можу долучитися дистанційно, коли дістануся додому. Хлопці сказали: не хвилюйся, вони вирішать тему і ролі, а тоді скажуть мені, що робити. Пізніше, коли я запитала, на чому зупинилися, вони відповіли, що були дуже мотивовані і закінчили весь проєкт того ж вечора. Я була в шоці і винуватила себе за те, що нічого не зробила. Ось у чому проблема. Професор змусить нас заповнити форму участі після здачі роботи, де кожен підтвердить свій внесок. І у такому вигляді виглядає, що я просто ухиляюся від роботи. Я запитала у групи, як ми це оформимо, а вони відповіли, що не хочуть брехати. Я сказала, що це не моя провина, що вони зробили все без мене. І що якщо вони не вкажуть мій внесок, я звернуся до професора і поясню ситуацію. Тепер вони обурені й кажуть, що я погрожую їм, якщо вони не будуть брехати. То чи я мудак?